Всім привіт! Я вітаю вас на каналі. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. Отже, сьогодні важлива інформація для українців в Україні і також за кордоном. Поговоримо про зміни в роботі українських банків. Все це на підставі постанови НБУ номер 65, чого очікувати, і також торкнемось теми жіночої мобілізації, що це новий етап чи черговий експеримент над українським народом. Підписуйтесь на Telegram-канал новин для українців за кордоном, посилання на які я залишаю в закріпленому коментарі під відео. Отже, про що йдеться? Постанова НБУ номер 65 дійсно встановлює правила фінансового моніторингу для банків. Це означає, що банки зобов'язані відстежувати транзакції клієнтів, виявляти підозрілі операції та повідомляти про них відповідні органи. Банки будуть активно моніторити рахунки українців, вони можуть заблокувати доступ до коштів практично без попередження, масово блокувати картки не лише бізнесменів чи шахраїв, а й звичайних громадян, яким просто прийшли кілька переказів. Причина – це посилений фінансовий контроль, який регулюється саме цією постановою НБУ номер 65. Фактично, ця постанова дає банкам право відстежувати всі транзакції, визначати їх підозрілими чи непідозрілими, блокувати рахунок без дзвінка. Наприклад, раптовий ріст надходжень, якщо на ваш рахунок прийдуть гроші, які не відповідають вашому типовому профілю, банк може заморозити кошти, поки ви не доведете їх походження документально. Часті перекази від різних людей на ваш рахунок, навіть якщо родичі чи знайомі накинули грошей, для банку це може виглядати як неоформлений бізнес. Також операції з криптовалютами через відсутність чітких правил по крипті, будь-яка операція виглядає підозріло, зняття великої суми готівки, нетипові для вас суми, 10-50 тисяч гривень, наприклад, і більше, автоматично також можуть спровокувати блокування. Також призначення платежів, навіть регулярні або дрібні перекази за товар, послуги чи борги можуть стати причиною блокування. Як це відбувається практично, все це контролює не конкретна людина в банку, а саме алгоритм. Тобто програми відстежують транзакції в реальному часі, і якщо ваш профіль, наприклад, відхиляється від норми, то рахунок блокується автоматично. Що буде відбуватись далі? Вам приходить вимога надати документи, довідки з податкової, квитанції, договори куплі-продажу, підтвердження спадщини, звіти ФОП. Тобто банк вже не просто обслуговує вас, він перевіряє вас, якщо ви не доведете легальність своїх дій, грошей більше не буде. Ну а далі кінець дрібного сірого заробітку, повна прозорість перед податковою, банки зобов'язані повідомляти про всі підозрілі операції Держфінмоніторингу, а банки одночасно контролюють як зняття, так і надходження коштів. Тобто це така соціальна залежність, ваш рахунок чи пенсія, соцвиплати, донати, лікування, платежі рідним Блокування рахунку відрізає вас від життя, тобто алгоритм оцінює вас за типовою поведінкою клієнтів і буде визначати ризикових лише тому, що в вашому житті, наприклад, щось змінилось, нова робота, волонтерство, продаж речей. Як висновки, банки дійсно будуть контролювати все це за допомогою спеціальних алгоритмів, але всі дії, ви розумієте, повинні відповідати закону. Постанова номер 65 надає основу для моніторингу, але вона не дає банку абсолютної влади над вашим рахунком без можливості пояснити операції. Тобто фінансовий моніторинг, він існує, він офіційно регулюється постановою НБУ номер 65. Не кожен ваш переказ автоматично призведе до блокування рахунку. Ваші кошти поки що під вашим контролем, але банки мають право перевіряти підозрілі операції і запитувати документи. Ну і основна мета цього контролю, як нам пояснюють, це боротьба з відмиванням грошей. Тобто ваш рахунок все ще ваш, але система уважно буде слідкувати за фінансовими потоками, і тепер треба бути готовим пояснювати походження коштів у разі потреби. Отже, це вся інформація стосовно блокування карток та рахунків. Що ви думаєте з приводу цих нововведень, пишіть в коментарях. Ну і друга важлива тема – це мобілізація жінок, наскільки це реально і що стоїть за заявами військових. В Україні знову почали активно говорити про можливу мобілізацію жінок. У медіа дедалі частіше звучить думка, що жінки на війні нічим не поступаються чоловікам, а поділ на жіночі і чоловічі професії – це пережиток минулого, і цю тему зараз підігрівають не перший рік, але зараз вона знову набирає нового змісту. Чому, друзі, саме зараз? Тому що те перемир'я, про яке всі так довго говорили і на яке сподівались, його не сталося. Усі зусилля і заклики з боку української влади, західних партнерів, зокрема Трампа, не дали, ви бачите, реального результату. Війна, на жаль, триває і, схоже, триватиме ще довго. Саме тому, я вважаю, все частіше зараз з'являються заяви від військових і публічних осіб, які говорять, що мобілізацію доведеться розширювати. Це може стосуватись і зниження віку для призову, і залучення навіть жінок. Ну, як нам обіцяли, війна до останнього українця. Нещодавно Іван Тимченко, це голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, заявив, що залучення жінок до мобілізації має військову доцільність. Він наголосив, що поділу професії на чоловічі і жіночі не існує, і в армії є безліч напрямків, де не потрібна фізична сила. З одного боку, зрозуміло, що суспільство зараз готують морально, з іншого, це такий хороший шанс для тих, хто роками закликав усіх чоловіків йти воювати, самим показати приклад. Також цей військовий підкреслив, що наразі служба для жінок залишається добровільною, але постає питання, як довго це триватиме. Адже ми вже бачили, як в Україні будь-які обмеження можуть з'явитись буквально за ніч.
Достатньо нової постанови уряду і не потрібен закон чи обговорення в парламенті. Так само, як колись раптово закрили виїзд для чоловіків, одного дня можуть змінити правила і для жінок. Ну тут виникає також логічне запитання: якщо ми говоримо про справедливість, то чому б не почати з тих, хто сидить у теплих кабінетах, де мобілізація держслужбовців, де мобілізація чиновників, родичів депутатів, мерів, міністрів, чому б не почати саме з них, адже вони роками живуть за рахунок держави, а на фронті їх майже немає. Можливо, і війна тоді швидше б закінчилась, і швидше були б перемовини. Зате військкомати, ви знаєте, охоче приїжджають на заводи, склади, у звичайні підприємства, забирають там людей без статусу, без зв'язків. А де всі ці резервісти високих кабінетів, їх там не видно. Ну і далі цей Тимочко наголосив, що служба – це не лише фронт, і у ЗСУ є сотні професій, де не потрібно стояти в окопах. Це інформаційна робота, кіберзахист, фінанси, право, журналістика, управління персоналом. Він також підкреслив, що війна зараз гібридна і такі напрямки мають велике значення. Все це звучить, друзі, логічно, але чому тоді ті, хто ловлять на вулицях і відправляють через військкомати, опиняються не в офісах, а у штурмових підрозділах? Чому замість роботи за спеціальністю після 2 місяців навчань їх кидають прямо на передову? Кажуть, що в армії багато нефронтових професій, але чомусь усі мобілізовані опиняються саме на фронті. Саме в цьому і полягає головне питання, яке сьогодні хвилює людей. Якщо справді є стільки альтернативних посад, то чому на практиці все виглядає зовсім інакше? Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Я дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі!